Коротше, я на паралелі ага. вчився з оцією стрімершою з ТікТоку, яка ГГ. Вогник жарко-жарко. Ага. І ми з нею на випускному танцювали Вальс. Я не вірю. І Важко повірити. Що я теж. Що, що ти танцюєш? А, я, до речі, друзі, один раз писав з лівого аккаунта, ані трінчер. І що? І нічого нормально. Нічого не вийшло. Нічого нічого? Не вийшло. В тебе колись були і реальні аккаунти. Я вів, Фімочка, я вів. мені, давай. Бери. Давай. У мене є знайомий Барбер, і я колись по приколу замість нього підстриг людину. Та ладно. Ми так з тобою познайомилися. Може бути. Окей. Так, я з пацанами був в лісі, якось відпочивали, і кинув в кострик гранату. І було норм. Та ні, це неправда, я не вірю. Ну, це і не смішно, і неправда. Я все розумію. Щоб це важко повірити, але на жаль, це не шоу. Міни, нерозірвані снаряди під листя, кластерні боєприпаси можуть бути сховані у ґрунті. Малопомітні пилюстки та розтяжки щорічно травмують та забирають життя тисяч людей. Ще сотні людей гинуть від недбальства у поведінці зі смертоносними предметами. Пам'ятайте про три простих правила: не чіпай, не підходь, телефонуй 101.